Сьогодні день батька. Дорогі батьки, в кого є діти. І мені моя дочка подарила подарок.
Це ще не все. Це, це, це ще не
Я вам зараз похвастаюсь. Таких подарунків я ніколи ніде не бачив. Дивіться.
Це оцей бир- брелочок.
Бачите? Це мені подарила моя дочка. І тут ще ось подарок якийсь є, дивіться. І, і ще є такий конверт. Моя любима. Моя золота. Моя красуня подарила мені скільки подарків. Так що батьки, батьки, майте на увазі, якщо ви хочете, щоб ваші діти вас любили, треба любити їх, слухати їх, підтримувати їх і поважати їх. Бо вони так само особистості, хоч і маленькі. Яку дитину виростиш, така вона і буде в житті. Тому майте на увазі, цініть своїх дітей, і вони будуть цінити вас.